Тут ми бачимо, як ви дбаєте за свій колектив.
Відпочити та розвантажити думки. Відтепер медики Івано-Франківського обласного перинатального центру можуть в кабінеті ментального здоров'я. Кабінет для психологічного відновлення медичних працівників облаштували в структурі пологового відділення. В кімнаті зробили ремонт, оснастили необхідною побутовою технікою і облаштували декілька зон відпочинку.
Наша праця медичних працівників надзвичайно важка, як фізично, так і психоемоційно, особливо в даний час, в час такої ситуації в країні, так, коли у нас переслідує не тільки трудовий неспокій, так, але й страх, тривожність за сьогодення та за рідних. Так. Тому даний куточок, він надзвичайно відіграватиме важливу роль в перезавантаженні психоемоційного стану медичного персоналу для того, щоб якісно та продуктивно надавати медичну допомогу вагітним, породіллям та післяпологовим жінкам. В даному кабінеті є зона відпочинку як на кріслах-мішках, так, дуже зручне крісло-мішок, в якому можна сісти, поринути так у комфорт. Також диван, холодильник, кулер, крісло-кокон, кавова машина, мікрохвильова піч та телевізійна зона, зона телевідпочинку.
Такий кабінет відновлення ментального здоров'я для працівників медзакладу в Івано-Франківській області перший. Для медиків обласного перинатального центру важливо мати зону для перезавантаження, адже саме тут надають допомогу у складних неонатальних випадках.
Дійсно, ми вперше відкриваємо кімнату психологічного розвантаження, покращення ментального здоров'я саме для медичних працівників. Даний проект був реалізований дякуючи нашому міжнародному донору ЮНІСЕФ, ну і, звичайно, за сприяння керівництва Івано-Франківського обласного перинатального центру. Це насамперед ініціатива була медзакладу. Вони прийняли участь в грантових програмах, де була конкурсна основа. Згідно результатів вони вийшли в переможцях і, звичайно, що за рахунок грантових програм було якраз облаштовано дану кімнату. Ця кімната буде слугувати якраз для перезавантаження працівників, які зараз віддають частинку себе якраз нашим породіллям, тому що вони дуже гарну місію виконують – це народження наших маленьких українців.
Самі ж медики відзначають, що у них доволі часто бувають напружені робочі будні, тому справді потребували відокремленого простору, в якому зможуть абстрагуватися чи поспілкуватися з колегами.
Ми не то, що гордимося таким приміщенням, кабінетом ментального здоров'я. Ми дуже щиро дякуємо нашому генеральному директору Юрію Миколайовичу за те, що він дбає про здоров'я, не тільки фізичне, а й психологічне здоров'я наших медиків. Медперсонал, який працює круглодобово і не має змоги вийти в момент якоїсь своєї напруженості, вийти за межі установи, він може прийти сюди і розслабитися.
До сьогоднішнього дня ніхто дуже так не приділяв увагу Власне ментальному здоров'ю медичного персоналу. І дуже приємно, що ми одні з перших на Прикарпатті сьогодні отримали таку кімнату, благословенну Отцем. І думаю, що вона дійсно принесе користь в нашій роботі. Ми зможемо тут і відпочити, і розвантажити свою нервову систему для того, щоб продовжити працювати на славу наших пацієнтів і нашої держави.
Кабінет урочисто відкрили, освятили та побажали медикам легкої праці. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.